Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий. Вітер насіяв, дощ поливав, тож на вінки дівчатам. Барвінок – це найголовніше зілля для весільних вінків. Недаремно кажуть: стелися, барвінку, аби любов з любов'ю зустрілася. Одну з легенд про цю чудову ніжно-блакитну квітку записали в Західній Україні. Трапилася ця історія в далекі-далекі часи, що коли земля України не знала біди та злиднів, коли наш народ мирно сіяв хліб, співав пісні і радо зустрічав кожного, хто приходив до нього з миром та добром. Але ця родюча земля з голубими річками та зеленими луками стала приваблювати чужинців зі сходу та півночі, які несли нашій землі розору, а людям смерть, сльози та горе, забираючи у полон гарних дівчат та сильних хлопчиків. В один із осінніх сонячних днів в центрі одного поселення зібралися всі від велика до малого, щоб одружити веселих та гарних наречених. Та тільки-но розпочався весільний обряд, як налетіли на село злі чужинці. Побачили вони гарну наречену і захотіли її забрати, щоб продати на невільницькому ринку. Люди спробували вступити з чужинцями у бій, але сила була на боці нападників. У метушні загинули поселенці та наречений, а наречена з вінком на голові спробувала втекти до лісу. Ще мить, і вона сховається в гущині, в яку коневі не зайти, а чужинцю її не відшукати. Та кінь був швидше, ніж дівчина. Отже, рука чужинця намагається схопити її, торкається стрічок її вінка. Але летить вінок на землю, а за ним і голова нареченої, яка миттю перетворюється на колодязь. А вінок проростає навколо нього п'ятилисними синіми квітами. Так розповідають про барвінок, який відтоді став символом радісної життєвої сили, вічності усталеного буття, провісника весни та емблема викривальних сил.